Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфери київського «Динамо», втрату збірної України, словесну перепалку Берези та Краснікова та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Микола Шапаренко отримав травму та не поїде разом зі збірною грати проти Англії та Італії у відбірковому етапі до Євро. І незважаючи на те, що Шапаренко зараз знаходиться у такому стані, коли він відновився і вже грає по дев'яносто хвилин, але все одно йому ще треба багато часу, щоб, щоб набрати ті кондиції, щоб грати як у минулому сезоні. Також у збірній є Судаков, але він поки що також не набрав оптимальну форму, тому що максимум, що він зробив, це вийшов два рази з лавки запасних. Тому нашій збірній не вистачає такого гравця центру півзахисту, який вміє рухатись між лініями та просувати м'яч. Хоча подивимось, як буде Сергій Ребров грати проти Англії та Італії, можливо, вони, Судаков та Шапаренко, взагалі не потрібні проти таких збірних. Легенда київського «Динамо» Сергій Сидорчук залишає команду та переходить до бельгійського Вестерло. «Динамо» погодилось на перехід капітана команди Сергія Сидорчука у клуб бельгійського чемпіонату. Півзахисник звернувся до клубу з проханням про можливість цього трансферу. Враховуючи його заслуги перед «Динамо», клуб пішов на зустріч гравцеві та уклав угоду з бельгійською стороною. Протягом років Сергій Сидорчук був провідним гравцем та капітаном команди. У його активі триста двадцять сім матчів та двадцять один гол в усіх турнірах за «Динамо». І незважаючи на те, що як зараз грає «Динамо» та те, як грав Сидорчук, все одно він залишається легендою клубу та допоміг команді багато в чому. Одним з найкращих його часів, напевно, був період, коли клуб тренував Сергій Ребров. В одному сезоні вони грали у Лізі Чемпіонів і навіть дійшли до однієї восьмої Ліги Чемпіонів. Але незважаючи на те, що в останніх матчах він грав не так, як колись, то це все одно для «Динамо» буде втрата, тому що, по-перше, треба звикнути грати без свого капітана. По-друге, я більше ніж впевнений, що зараз буде в основі грати не Бражко, якого всі очікують, а Володимир Шепелєв, який просто дочекався, коли він зараз буде грати постійно в основному складі. Що стосується ще одної легенди клубу, хавбека Дениса Гармаша, то він отримав статус вільного агента. Раніше повідомляли, що йому пропонували зменшити зарплату, щоб залишитись у клубі, але у підсумку домовились розірвати контракт. Він також, як і Сергій Сидорчук, показував свій найкращий рівень, коли клуб тренував Сергій Ребров. Але для мене Денис Гармаш – це приклад того гравця, у якого дуже багато таланту, але, на жаль, він його не використав, можливо, погано тренувався, можливо, в нього був поганий режим. Бо навіть коли «Динамо» вже погано грала у Лізі Чемпіонів в дві тисячі двадцять першому році, він тоді все одно показував високий рівень, коли виходив з лавки запасних. І саме він забив тоді єдиний гол у тому розіграші Ліги Чемпіонів.
Але це ще не все, бо Динамо залишить в найближчий час ще один гравець. Мова йде про Кахіма Переса. І скільки б Динамо не підписувало таких легіонерів, які коштують один-два мільйони євро, в них все одно не виходить підписати того гравця, який зможе закріпитися в клубі та допомагати виконувати завдання. Кахім Перес та Джастін Лонвейк перейшли в Динамо в минулому сезоні, і було відносно багато сподівань, що вони можуть якось допомогти киянам в тому, щоб покращити свою гру. Але у підсумку ми побачили, що вони ну, майже не грали в основному складі. Луческу довіряв одним і тим самим гравцям – Сидорчуку, Шепелєву, Буяльському та іншому. А такі гравці, як Лонвейк та Перес, у яких дійсно був потенціал, і з ними було потрібно працювати, але, на жаль, у підсумку ми знову бачимо, як легіонер Динамо, погравши в складі Динамо один рік, переходять кудись на правах оренди до іншого клубу. Англійський Вулвергемптон влітку цікавився українським півзахисником Жирони Віктором Циганковим. Як повідомляє Спорт точка ю а, представникам англійського клубу сподобалася швидка адаптація Циганкова в Іспанії, знання англійської мови, вміння зіграти на кількох позиціях та успішна гра за збірну України у червні дві тисячі двадцять третього року. Втім, Жирона поки що не збирається продавати українського хавбека. Каталонці планують продати Циганкова не раніше літа наступного року. Клуб планує отримати за гравця щонайменше тридцять-сорок мільйонів євро. Нагадаю, що Динамо у випадку перепродажу гравця отримає п'ятдесят відсотків від наступного трансферу, тобто десь п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро. Взагалі, незважаючи на те, що він дійсно провів непогане півріччя за Жирону, також непогано зіграв зі збірну, я мало вірив в те, що Вулвергемптон готов був заплатити тридцять мільйонів за Циганкова. Але я думаю, що просто вже зараз готуються продавати Циганкова наступного літа, а тому вже готують якийсь ґрунт, новини, щоб інші клуби дивилися і, можливо, звернули увагу на нього. двадцятирічний український півзахисник Максим Хлань підписав контракт із польською Лехією, яка грає як в нашій першій лізі. Умови угоди клуб не афішує, лише повідомляє про те, що українець перейшов на правах вільного агента. Попереднім клубом Хланя була «Зоря», з якою він розірвав контракт зі скандалом і в односторонньому порядку. У квітні дві тисячі двадцять третього року гравця через конфлікт із керівництвом луганського клубу було відсторонено від першої команди, і він тренувався із «Зорею Ю дев'ятнадцять». І насправді якось сумно виходить, тому що Максим Хлань зараз міг грати у Лізі конференцій, а замість цього зараз буде грати у першій лізі Польщі. І зараз ми прекрасно бачили, що «Зорю» залишило багато основних гравців, а це означало би, що він би зараз грав як основний гравець. Нещодавно почесний президент ес ка Дніпро один Юрій Береза висловився щодо тандему Красніков-Кучер на чолі команди.
Кучера і Краснікова ніхто не запрошував, вони прийшли самі, пообіцявши привезти з собою гравців. Була повна безвихідь перед неповною безвихіддю, начебто вони і врятували тоді Дніпро один, але нам довелось грати за їхніми правилами. Це була така собі хитра угода, щоб врятувати Металіст, але я із самого початку не вірив у Кучера і Краснікова. Кучер завоював з Дніпром один срібло лише завдяки багажу Йовічевича, який він заклав. Кучер просто підтягнув футболістів та розставив їх на потрібні місця. Саме завдяки напрацюванням Йовічевича Кучер і вискочив з Дніпром один на друге місце. Із частиною слів я погоджуюсь, тому що чим далі Кучер тренував Дніпро один, тим далі вони гірше грали. А тому завдяки цьому вони провели просто бездоганну першу частину сезону, зайняли друге місце у Лізі конференцій та посідали перше місце у чемпіонаті України. Після програшу АЕКу у минулому сезоні я намагався поговорити з Кучером, але мені здалося, що він якийсь неадекватний. Пізніше, як виявилось, Кучер – це не тренер, а футбольне нещастя. Пара Кучер-Красніков – основні винуватці виліту Дніпра один з Єврокубків. Це обкладання футболістів податками або грають ті гравці, агенти яких знаходяться в орбіті Краснікова. Це металічне нещастя імені Ярославського. У Краснікова може бути успіх тільки в тій команді, де є мільярди, а у всіх інших клубах буде просто дуриливо. А ось з цією частиною я не погоджуюсь, тому що так, звичайно, Красніков провів свої найкращі роки в «Металісті», також він працював в «Динамо», допомагав їм робити трансфери. Вони зробили такі трансфери, як Буено, Чече та Сідклей, і, як бачимо, вони не вийшли. Але я думаю, що в цьому випадку Красніков просто помилився з вибором Кучера. Він думав, що він зможе якось прогресувати, розвиватися, але, як бачимо, тренер з нього не вийшов поки що. До речі, що стосується тих трансферів «Динамо», то тоді киян тренував Хацкевич, а всі ми пам'ятаємо ту гру, коли тренував білоруський наставник. Ну а якщо порівнювати ті часи, коли «Металіст» та Дніпро боролися за бронзу чемпіонату, то я прекрасно пам'ятаю, що дніпряни витрачали на трансфери набагато більше, і невдалих трансферів було також набагато більше. До речі, Красніков відповів на це інтерв'ю і заявив, що він не знає, хто такий Юрій Береза, та не бачився з ним жодного разу. Окрім цього, що цікаво, дует Краснікова та Кучера підтримали інші гравці Дніпра один. Це Артем Довбик, Олексій Гуцуляк та Едуард Сарапій. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!